Мухаммед Алі – американський боксер-професіонал, який виступав у важкій ваговій категорії. Один з найвідоміших боксерів в історії світового боксу. Той, хто недостатньо сміливий, щоб ризикувати, нічого не досягне в житті. Я ненавидів кожну хвилину тренувань, але я сказав собі: не йди, страждай зараз і живи все життя чемпіоном. Якщо мій розум може це зрозуміти і моє серце може в це повірити, тоді я зможу досягти цього. Чемпіонами стають не в тренажерних залах. Чемпіона народжує те, що в людини всередині – бажання, мрії, цілі. Неможливо – це лише високопарне слово, за яким ховаються маленькі люди. Їм простіше жити у звичному світі, ніж знайти у собі сили щось змінити. Неможливе – це не факт, це лише думка. Коли ти правий, ніхто цього не запам'ятовує, а як помилишся, ніхто цього не забуде. Чого я не розумію, то це війни. Дружба – це не те, чому вчать у школі. Але якщо ти не зрозумів значення дружби, ти не зрозумів нічого. Якщо мрієш кимось стати, ним і стаєш. Нічого в цьому житті не дається легко. Щоб досягти своїх цілей, необхідно йти на певні жертви, витрачати свої сили, час, обмежувати себе в чомусь. Іноді бувають моменти, коли хочеться все кинути і відмовитися від мрії. У такі моменти згадайте, як багато ви отримаєте, якщо підете далі, і як багато втратите, якщо здастеся.
Найважчий поєдинок – це коли за щастя доводиться боротися з лінощами. Я не зобов'язаний бути тим, ким ви хочете мене бачити. Я вільний бути тим, ким сам хочу бути. Найкращий спосіб зробити свої сни дійсністю – прокинутися. Росія лякає мене. Люди в автобусах виглядають так, наче їх везуть на електричний стілець. Мовчання – золото, але тільки тоді, коли ти не можеш придумати гідної відповіді. Весь час хвилюватися через минулі помилки – найбільша помилка. Людина, яка в 50 років намагається дивитися на світ так само, як свої 20, даремно витратила 30 років свого життя. Річки, ставки, озера і струмки – всі вони називаються по-різному, але у всіх них є вода. Так і з релігіями. Вони всі називаються по-різному, але скрізь є правда. Якщо тобі сниться, що ти мене поб'єш, то тобі краще прокинутися і вибачитися. Бокс – це коли багато білих людей дивляться, як двоє чорних б'ють один одного. Важко бути скромним, будучи таким великим, як я. Стомлює не гора, на яку сходиш, а камінчик в черевику. Людина, яка не має уяви, не має крил. Бог не звалить людині на плечі тягар, який ця людина не в силах знести.
Щоб стати чемпіоном, потрібно починати зсередини, з бажання, мрії і чіткого уявлення свого успіху. Ми не можемо бути сміливими без страху. Що більше ми допомагаємо іншим, то більше допомагаємо собі. Люди самі заганяють себе в рамки, недооцінюючи свої можливості. Не бійтеся ризикнути, вийти за межі свого комфорту, і ви побачите, що ваші можливості безмежні.